Кекс, смак якого повертає в дитинство, аромат свята, затишку і спокою. Готуємо! В мисочку, де будемо замішувати кекс, тісто, висипаємо цукор і цедру. Всі пропорції я вкажу, як завжди, під відео. І ручками якби перетираємо цедру з цукром. Це для того, щоб цедра віддала всі ефірні олії і щоб цукор у нас став ароматним, щоб не було просто окремо цедра і окремо шматочки тіста, а щоб саме було аромат такий, як нам потрібно. Перетираємо гарненько, він навіть зволожується, цукор, стає такий більш як зволожений, якщо так оглянути, він і колір навіть трішки змінює. Перетерши ручками його, відразу аромати пішли. Додаємо вершкове масло кімнатної температури, таке прям м'ягеньке. І гарненько взбиваємо. Об'єднавши цукор з маслом, ось до такої консистенції, можливо, потрібно трішечки більше до побіління, але я вам скажу, що ручним вінчиком це трішечки важко, але все реально, якщо є бажання. Додаємо чайну ложечку ванільного екстракту або ванільного цукру, що у вас є. І будемо поступово додавати по одному яєчку. Тобто одне яєчко ввели, об'єднали. І так поступово вводимо всі яєчка. Наступне вводимо, коли вже бачимо, що у нас об'єднався ось масло з яєчком. Ввівши всі яєчка, ось така маса пухка виходить, вона така прям повітряна, я б сказала, така вона красива. Далі будемо додавати сухі інгредієнти. Тут у мене борошно і мигдалеве борошно для легкого такого горіхового аромата. Якщо немає мигдалевого борошна, можна замінити на звичайне горіхове борошно, тобто дрібно-дрібно подрібнені горішки. Я сюди до борошна додаю розпушувач і сіль. Легенько об'єднаю і буду додавати до яєчно-масляної суміші. Тобто половину додам, об'єднаю. І вводжу наступну частину борошна. Вийде злегка густувати тісто, не лякайтесь. Ще будемо додавати апельсиновий сік. Ось така, наче густувата маса у нас вийшла, тому що для кекса вона густувата, вона тримається на вінчику.
І тільки зараз ми додаємо апельсиновий сік. Ви спитаєте, чому ми не додавали апельсиновий сік разом з вологими інгредієнтами? Тому що вологі інгредієнти – це у нас білок і жир, і вони гарно поєднуються. Якщо ми додамо лимонний сік, апельсиновий сік, це кислота і рідина, і може змінитися структура, тобто піти хлоп'ячка, і вже не буде така пухкість самого кекса. Тому додаємо апельсиновий сік лише в кінці, після того, як додали борошно. Додаємо і гарненько об'єднуємо. Ось така консистенція ідеальна. Вона спадає з вінчика, пухка, ніжна, ідеальна, я б сказала. Вмикаємо духовочку, хай розігрівається на 175 градусів, а ми будемо переливати наше тісто в формочку. Попередньо я підготовила формочку, вона в мене розміром 25 і всі пропорції під цю формочку, тому будете орієнтуватися. Я її застелила пергаментом і легенько змастила маслом. Тепер виливаємо всю нашу суміш в формочку. Виливши формочку, легенько розрівнюємо, щоб рівненько у нас було. І далі, щоб у нас кекс красиво розкрився, що ми робимо? Вершкове масло кімнатної температури таке м'ягеньке. Ми його вкладаємо в кондитерський мішечок. Якщо немає, просто берете звичайний пакет і кінчик обрізаєте, буде той самий кондитерський мішечок. Відрізавши кінчик, такий товщиною, навірно, міліметра 3-4 діаметром. І зараз це для того, щоб був красивий малюночок. По центру ми викладаємо смужку вершкового масла. Не спіша видавлюємо і викладаємо. І у нас вийде ідеально красиве розкриття кекса. І все. Таку красу випікаємо при 175 градусах 45-55 хвилин. Орієнтуйтеся, щоб він був красивий, золотистий, і готовність перевіряйте шпажку. Тобто шпажку дерев'яну втикаєте, якщо вона на виході сухенька, значить кекс готовий. Все, випікаємо. Поки кекс запікається, ми зробимо до нього поливку. Беремо цукрову пудру і апельсиновий сік. І зараз, поступово додаючи до цукрової пудри апельсиновий сік, робимо таку рідину, яка нам потрібна. Поступово додали, об'єднали.
І робимо потрібної нам консистенції. Якщо хочете, щоб було густіше, тобто більший шар самої поливки зверху, залишайте густішу. Якщо більш рідше, щоб воно гарно сплило, ну так покривало весь кекс, то робите рідшу. Я завжди роблю рідшу. Просто об'єднуєте. У нас вийде ідеальний поливка, називається лукер для нашого кекса. І оця кислиночка додасть свого аромату і смаку. Все, такої консистенції мені достатньо, а ви вже орієнтуйтесь до тої консистенції, яка подобається вам. І все, чекаю, поки кекс спечеться. Кекс спікся. Це про той розріз, що я казала, що він виходить контрольований завдяки масляній цій лінії. Витягаємо його. На готовність я перевірила шпажкою. Шпажка сухенька, значить він готовий. Достаємо з формочки. Має охолонути, але відразу ми його поливаємо лукером, тобто той сумішю, що ми робили. Гарненько. Буде смакота. Ароматний, запашний, ніжний. Краса. І оця поливка завдяки своїй кислиночці, вона додає той самої пікантності і такої, як спробуєте, скажете мені. Так, і зверху для краси я його посиплю мигдалевими хлоп'ями. Я їх злегка підсушила на сковорідці, щоб були золотистими. При бажанні, якщо немає хлоп'ів, просто можна горішками посипати або взагалі не посипати, залишити таким, як є. І все, чекаємо, хай охолоне, і будемо смакувати. Він ще трішки теплий, але вже не терпиться його попробувати. Нарізаємо. Який він ніжний, який він, видно, цедру апельсина. Хочу спробувати і сказати, як він на смак. Дуже смачний, апельсиновий, без гіркоти, ароматний, слів не передати. Тому готуйте з задоволенням, головне з любов'ю. І якщо було корисно, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Мені буде дуже приємно. Всім смачного!